Почекайте.
Сюда
Почекайте.
Просили нормально.
Будьте нормально.
Що саме ви хочете?
Руки Руки, будь ласка.
Руки Сюда бумагу.
Заберіть.
Почекайте. Почекайте.
Забери руки.
Ну почекайте.
Якщо ви не даєте, ми ще самі заберемо і
Забери руки від побратима.
Хлопці,
сфотографуємо.
Що ви хочете від бумаг?
хлопці, або ми нормально робимо, або ми робимо ненормально.
Ми хочемо сфотографувати дані всі. Повністю заяви, що які вони прийняті, все повністю.
Значить, робимо нормально. Ну давайте робимо нормально.
Зараз поведемо в міський відділ і
Все, опустіть руки, робимо нормально.
Хлопці мають право
Почекайте.
на ксероксі чи на чому.
сфотографувати, і хай вони мають.
Почекайте.
Пофотографувати протоколи, просто фотографуємо і все.
Почекайте. Почекайте.
Що ти цей?
Зараз копії ми вам зробимо.
Якщо там анкетні дані вас інтересують, закрити його анкетні
Ви говорили, що ми сфотографуємо.
Чекаю, зараз
дані і все.
Почекайте.
це вихід, що ли?
Нам його анкетні дані не треба.
Це вихід зараз шарпати?
Давай бумагу.
Тому що чинне законодавство порушується на місцевому рівні.
Почекайте. Почекайте. Зараз все зробимо.
А громада має дотримуватися цього чинного законодавства. Отак постійно. Тому ми нічого не
Ви вже наробили, що флешку поламали, блін, другий момент.
Да, флешку поламали згідно чинного
Зараз ви поки до райвідділа
Це поламав ти, блін.
законодавства.
доїдете, документи всі
То що, ми ламали?
А я що йому зроблю?
пропадуть.
Так а чого ви дали йому можливість поламати?
А я бачу чи що? Я бачу, що?
Поламали.
По-перше, може, вона відновленню підлягає, чи ні?
Зразу мало бути записано, що вона
Ти зразу поламали.
Законодавства.
Зробіть під опис зараз виїмку флешки з переднього реєстратора.
Ну. Ми не можемо, він може тільки заяву добровільно видати її.
Ми не можемо зробити виїмку.
А де він? А де він є? А де він є?
Це що я можу забрати?
Зараз він видасть все.
Значить, давайте він зараз дасть заяву.
Ну, нехай напише заяву, що він добровільно видає.